Село Лаврів Боратинської громади. Люди вийшли на автобус. Чи приїде, кажуть, загадка, бо із березня водій їздить аби як.
Люди ходять пішки, плачуть.
І як не плакати, коли щоденно із тростиною, чи з торбами, чи з дітьми на руках людям треба пішки долати три, а то й більше кілометри.
Ну просто плачуть деколи люди.
Ну, я не розумію.
Я плачу, він сміється.
Площа села понад вісімдесят кілометрів квадратних, населення майже тисяча двісті людей, більшість пенсіонери й багатодітні сім'ї. Із Луцької автостанції до Лаврова чотири рази в день їздить автобус номер двісті два. Утім, частина лаврівців все одно змушені ходити пішака. Перевізник відмовляється вести людей в кінець села.
Ми ж як на третій бригаді, то ми ж люди не третього сорту, ми такі самі люди, як і всі. Нам треба то, щоб автобус нам їхав. Ну то як то так? От їде з Луцька, то студент в мене, так само вона хоче додому приїхати. А п'ять кілометрів треба йти.
Із березня, кажуть люди, перевізник ні з того, ні з сього вирішив скоротити свій рейс аж на три кілометри. Перевізник каже, справді заборонив водіям їхати в кінець. Все через те, що дорога надто погана. Щебінь, яким всипані останні три кілометри шляху, постійно псує йому колеса. Щоб ми повірили, показує ось ці дві світлини.
Дорога в жахливому стані, саме гостра щебінь, який постійно проколює шини. Ми кожен місяць там викидаємо шину, яка коштує в районі шести тисяч гривень. Кожен місяць у нас є проколена шина, а то й більше.
А поки перевізник шкодує колеса, люди змушені йти три кілометри дорогою, а ті, що живуть на хуторі, ще й полями.
Як перестав до нас сюди їздити автобус, то ми ходимо ногами. З понеділка по п'ятницю. Ну, виходить, біля п'яти-семи кілометрів десь так.
В сільраду не поїдеш, в трампункт не, не поїдеш.
Там з паличкою.
Куди? О. Ходиш як
А скільки кілометрів вам до хати йти?
три кілометри.
Та, мабуть, ще й більше.
В обласному управлінні транспорту кажуть, і правильно робить, що не їздить, бо є офіційний документ – схема руху автобусного маршруту. Виявляється, дорога до кінця села туди не входить.
Просто людям, щоб допомогти, щоб ті жіночки з тими торбами не, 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 не тягнули на стільки кілометрів, він просто виїжджає. Це добра воля просто перевізника.
З'ясовується нова обставина. Двічі на день вранці і ввечері маршрутка таки доїжджає в кінець села. Аби на роботу із роботи люди не йшли пішки, каже перевізник, він і йде, точніше їде їм назустріч. Перший і останній рейси на свій страх і ризик продовжив до кінця села.
Було вказано, оце перший рейс на шість п'ятнадцять їхати туди, І так само вечором.
Здавалось б, компроміс. Аж ніяк. Селяни не задоволені.
У мене особисто лежача мама. Мені треба туди бігом назад поїхати, купити памперси, ліки. І я не можу. Ну, плюс так само от магазин. Я, я не можу на цілий день рано поїхати, вечором при, приїхати.
Перевізник теж незадоволений.
Це наше порушення, це десь ми ну, неправильно робимо, ми не повинні їхати. Це наше порушення. Ну, якщо його забрати, ми не жодного рейсу не повинні туди їхати.
Угу. То, типу, це виходить як жест доброї волі?
Як же з доброї волі. Ну, ми, ви зрозумієте, там живуть люди.
Угу.
Е, ну, ми ж не безсердечні.
Влада теж незадоволена. Чиновники говорять про самоуправство водія і натякають на штрафи.
Якщо він не дотримується графіку руху і схеми руху, і якщо ми відправляємо, якщо є таке порушення і ми будемо направляти йому попередження, то відповідно ми зобов'язані розривати договір, тому що, виходить, він неналежним чином виконує умови договору.
Схоже, складаючи ці умови договору, чиновники не надто переймалися проблемами селян, для яких ніби як і запускали маршрутку. Бо мало того, що до кінця села не доїжджає, то ще й графік руху вкрай незручний. От і виходить, адміністрація і перевізник про щось між собою домовилися, договір уклали, а потерпають мешканці села.
З роботи до якої? До шостої, до сьомої буває працювати. Ніхто не може, тому що п'ять сорок остання маршрутка відправляється. Вже назад ми не маємо чим доїхати.
В церкву, допустим, я хочу, я в неділю чи свято яке. Ну, я рано поїду, туди заїду, а, а додому п'ять кілометрів чи шість вже в мене сили немає йти ногами.
Я плачу, він сміється. Я мусила ночувати, все тут покинула. І ночували двох в місті. Рано тепер приїхали. І за нього. Це взагалі.
Часто їжджу на капельницю. Поїду рано чи на другим рейсом. І на третій рейс годину покапаюсь і встигаю додому приїхати. І все нормально. А тепер куди я поїду?
Відповідь на питання, як вирішити проблему, у чиновників облдержадміністрації очевидна – змінити записи у папірцях. Ну або, якщо на мові держслужбовців, внести зміни в умови договору з перевізником. Зробити це посадовці ніби як не проти, але висувають цілий ряд умов.
Ми е, говорили з перевізником і ми говорили з старостою Лаври, якщо вона зробить належну дорогу, облаштує відповідні зупинки, зробить місце, де автобус може розвертатися, так як вони хочуть, то ми цей маршрут продовжимо.
Староста села Лаврів каже, і рада була б зробити дорогу, але...
Ми подавали пару років підряд заяву на проведення ремонтних робіт. Ну, ми думали, що вже перед війною, як мала починатися війна, ніхто ж не знав, Лаврівська дорога попала в ремонт. Але почалась війна і всі роботи по цих процедурах заморожені були. Сьогодні Буквально в п'ятницю я спілкувалася з керівником служби автомобільних доріг. Нас запевнили, що тендер по нашій дорозі пройшов і з, через тиждень, в най-, най-, найгіршому випадку, мають підрядники заходити на роботи.
Не через тиждень, а аж у серпні дорожники заїдуть у Лаврів, розказала нам керівниця служби автомобільних доріг.
Щебенем підсипеться, прогрейдерується, а де асфальтовано, полатаються ямки.
Угу. І це все, так?
Да, там капіталка не, ну, на цей рік точно не буде.
Якщо й зроблять цей ремонт, то чи влаштує новий щебінь на дорозі примхливого перевізника чи вимогливих чиновників, невідомо. Хоча рішення проблем селян насправді просте й очевидне – змінити перевізника. Староста Лаврова каже, є підприємець Ігор Остимчук, який готовий возити людей у кінець села навіть по проблемній дорозі. От тільки по процедурі не зможе зробити це, поки діючий перевізник не зніметься з маршруту, або ж облдержадміністрація не ухвалить такого рішення.
Ми мали телефонну розмову з перевізником, я йому кажу, що якщо вам не подобається, якщо є такі умови, що вас не влаштовують, лаврівські люди, дороги і все інше, знімайтеся, є люди, які зацікавлені і вони будуть працювати для громади. Він сказав, що ні.
Слова старости нам підтвердив і перевізник Ігор Остимчук, мовляв, готовий возити селян у кінець Лаврова.
Якщо він відмовиться, тоді щось ми будемо писати заяву.
А поки того не сталося, перевізник і далі шкодує колеса, а не селян. Дорожники і далі приймаються грошима на капремонт, а не мозолями на ногах мешканців Лаврова. А принципові чиновники Волинської обласної державної адміністрації і далі звіряють свої дії з нормативними документами, а не з проблемами людей. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.